Працюю в дитячому садочку. Задавайте питання. Коли люди у розмові дізнаються, що я працюю у садку, у них виникає маса запитань. Більшість стереотипних, деякі дійсно мають сенс. Якщо такі питання є у вас, задавайте. Наскільки зараз багато дітей, що виховуються в російськомовних сім'ях, чи є якісь норми, якою мовою ви маєте спілкуватися з дітьми? Дуже багато дітей виховуються в російськомовних сім'ях. Ми спілкуємося з ними виключно українською мовою. І, о чудо, але нас прекрасно розуміють. Більшість дітей україномовні, вони попри них переходять теж на українську. Ніхто не заставляє їх радикально переходити, так як це робимо з дорослими. Вони самі проявляють інтерес перейти. Багато хто спілкується вже в садку українською, але приходять по них батьки і говорять з дітками російською. Тут треба змінюватись батькам, а не дітям. Діти, як пластилін, дуже піддатливі у колективі. Всі образи від інших дітей, які рідко, але можуть проскакувати в плані мови, ми присікаємо. Ніхто нікого не ображає. Тобто діти легше переходять на українську, ніж їх батьки? В рази легше. В середньому дитині із Харкова, найчастіше у нас дітки звідти, потрібно від чотирьох до десяти днів. Звісно, що слова вже проскакують, але від дитини, яка україномовна, але дивиться російські мультики, не відрізниш. Ми з дітьми з Харкова у Львів переїхали, то мій малий вже навіть з місцевим акцентом інколи говорить. Насправді дуже схоже на те, що було у мене в садку двадцять років тому. На той момент, на жаль, моя родина була російськомовна, але мама мені читала казки, вірші українською, тому це не із принципу було, просто за звичкою. Але саме в садочку, в україномовному середовищі, я підхопила мову настільки, що стала спілкуватись нею навіть в родині, і це був мій перший інстинкт. Мама досі згадує ситуацію, коли моя сестра забрала мене із садочку, я побачила хвіртку нашого двору, побігла до неї, впала і розбила окуляри. Мої перші слова крізь сльози, коли мама вийшла, були чистою скорботною українською. Мамо, я хотіла привітатися. Я вважаю, що україномовні садочки і школи багато зробили для українізації мого покоління. Навіть ті, хто залишався російськомовним до двадцять другого року, змогли легко перейти на українську, бо знали її з дитинства. Дякую вам за працю. Інші діти часто роблять зауваження або якось ображають через мову. Вони не ображають, але можуть спитати: а ти не росіянка? Ми не будемо з тобою дружити, якщо ти росіянка, бо через вас. Ми спостерігаємо, якщо дитина сама може пояснити, що вона українка, просто говорить російською. Все супер, діти далі бавляться разом. Якщо ні, це робимо ми. Такі питання прилітають кожній російськомовній новій дитині, але до образ якихось не доходило ще ніколи. Як виживають на ЗП вихователів та іншого персоналу садків? <laughs> Ніяк. От правда, утримати сім'ю на ці гроші неможливо. У мене працює чоловік, живемо на його гроші. Я працюю більше для душі. Дякую вам, як на мене, виховувати дітей для душі – це неймовірно крутий вклад у наше майбутнє. Ви молодець.
Мені дуже приємно. Наскільки важко проходить адаптація у дітей? В самої сину через місяць буде два роки, і починаю думати про садок. Можливо, є якісь поради, щоб цей процес пройшов легше? У кожного адаптація проходить по-різному. Придумайте з дитиною ритуал прощання перед садочком і вибирайте молодих вихователів. До них діти тягнуться, бо вони ще мають сили і настрой працювати та гратися з ними. Головне, не хвилюйтеся, бо діти це дуже відчувають. Дякую за відповіді. Прошу. Як ти справляєшся з емоційною навантаженістю роботи з маленькими дітьми, особливо з їхніми батьками? Діти потребують багато емоцій, вони емоційні і хочуть того ж у відповідь. Бувають дні, коли я приходжу додому і не хочу посміхатися чи сміятися. Не того, що зла, просто ліміт емоцій ніби вичерпався. В такі моменти гарно допомагають спокійні серіали або читання. Але я дуже люблю свою роботу. Що саме вам подобається в своїй роботі? Хоча я зовсім не люблю дітей, проте я ще можу зрозуміти мотивацію батьків вирощувати свою дитину. Але я ніколи не міг зрозуміти мотивацію людей працювати вихователем в дитсадку. Як можна хотіти знаходитись у постійному шумі, коли твої слова для дітей майже не мають ніякого значення і вони продовжують робити, що їм заманеться, коли немає і хвилини на відпочинок? Це звучить як дуже виснажлива робота, і мені здається, що людина, яка прагне викладатися на максимум, вигорить не більше, ніж за рік. Можливо, я маю неправильне уявлення про вашу роботу, тому хотілося б почути вашу думку стосовно цього. Я люблю дітей, мені ніколи не заважали діти, мені не заважав їх шум, мені цікаво з ними проводити час. Про вигорання ви все кажете правильно, саме тому я ніколи не рекомендую йти у групи, де вихователі вже пенсійного віку. На ділі вони просто більше не мають якоїсь наснаги до праці і в принципі дуже дратівливі. Знаєте, що ще дуже цікаво? Спостерігати за дітьми, можливо, деколи навіть поради запитати. У них розум ще взагалі не затуманений цією битовухою, і вони інколи говорять такі речі, що ніби воно є елементарно, але сам би ти до цього в житті не додумався. Це завжди мене надихало на думку, що дорослішими чи ми не стаємо особистостями, а навпаки втрачаємо себе як дійсно свідому, окрему і незалежну у своїх поглядах особистість. У якій області ваш садок? Це велике місто чи ні? Який відсоток дітей переселенці, а який місцеві жителі? Ми у Франківській області із двадцяти семи діток, шість В П О. двадцять шість в одній групі? Як ви з ними справляєтесь? У вас є помічники? У нас є чудова няня, вихователь та асистент для двох інклюзивних діток. Зараз двадцять шість не ходять ніколи, сімнадцять плюс-мінус. Місто не дуже велике, але спокійне. Як правильно обрати садочок для дитини? На що слід звертати увагу в першу чергу? Перше – майданчики, де діти гуляють. Повірте, то важливо. Друге – вихователі. Третє – відгуки. Питайте у людей відгуків. Якщо дитина лається або робить якісь ненормальні речі, як ви реагуєте? Якщо це мати, тобто матюки, то можна один-два рази проігнорувати. Якщо більше, присідаєте, чергуєте, можна різне придумати. Переважно діти не мають звички матюкатися як дорослі, так що того навіть не помічають. Тому якщо дитина це робить зачасту, вона хоче уваги. Працюємо над цим, даємо Дитині трішки більше уваги, ніж до того, і проблема вирішується. Краще не карати за погане, а нагороджувати за хороше, тоді вони погане перестають робити, бо зайняті хорошим. Діти не дорослі, вони рідко пакостять чисто на зло. Перше, коли краще віддати дитину в садок, у два роки чи в п'ять років? Друге, вас не лякає неможливість услідкувати за дітьми весь час, але при цьому величезна відповідальність за них. Перше, краще у два-три роки, на мою думку, бо адаптація проходить плюс-мінус одинаково. Перший час і ті, і ті плачуть деколи, але чим раніше, тим краще соціалізовуються діти. Хоча, звісно, кожні батьки вирішують самі. Друге, тут головне слідкувати за розбишаками і заводілами. Якщо щось і може статися, то біля них, а насправді ми вже по привичці пильнуємо всіх і за всіма встигаємо. Манна каша на обід на смак все ж така огидна, як була колись. Мені не можна молока, тому я не знаю, яка вона була колись, ні яка зараз. Скажу одне, що після того Клопотенка якість їжі дуже зіпсувалася, і діти це їсти не хочуть. Якщо ви забираєте свою дитину з садочка і вам кажуть, ну він сьогодні не їв, не переживайте за апетит дитини, я би теж цього не їла. Коли дітям дають котлет, вони за них б'ються. Може бути таке, що в один день і на сніданок, і на обід, і на вечерю будуть крупи різні, і суп також з крупами. Коротше, з харчуванням все досить печально. А ким точніше? Асистент вихователя. Маю двох діток на інклюзію у групі. Скільки у вас паперової роботи? Досить багато, деколи вона навіть переноситься додому, але рідко. Більшість пишеться у тиху годину. У що зараз грають діти одне з одним? Чи є відбиток війни на їх іграх і інтересах? Діти граються між собою у різні ігри і про телефони на диво навіть не говорять, а про відбиток війни ситуація сьогоднішня. Граються дівчата і один хлопчик у сім'ю. Мама, дочка, бабуся і дідусь. Я питаю, а де ж тато? Беріть ще когось з хлопчиків до себе. Тато на війні, а дідусь старенький того дома. Буває, що хлопці хочуть гратись у війну. Ми такі ігри не допускаємо, якщо бачимо. Пробуємо безпаливно переключити їх на інші ігри. Але коли вони діляться, по-любому хтось плаче, що не хоче бути за москаля. <laughs> До речі, як ви дієте у разі повітряних тривог? Йдемо в укриття? Я в тому сенсі, наскільки складно, легко, швидко організувати дітей у цьому плані, щоб всі швиденько одягнулись, якщо це зима, вишикувались і не погубились, забарились тощо. Наше укриття в приміщенні, ми по вулиці не йдемо і там утеплено, ми не вдягаємо дітей у куртки, це великий плюс. В принципі, діти вже навчені, що робити та як діяти в тривогу. Складно, якщо вони в цей момент спали, бо сонні діти повільні і капризні. Але мусимо. Мені здається, це одна з самих страшно відповідальних професій. Той побіг, інший носа розбив. Як за ними влетіти, особливо на вулиці? Не страшно? Ми привикли. Але якщо дітей чимось постійно займати, то таких випадків майже не буде. Якщо бігати, стрибати, то це буде якась спільна рухлива гра контрольована, або малюємо, ліпимо, збираємо квіточки. Є безліч варіантів, чим зайняти дітей. Найбільше всього витворяють якраз таки незайняті діти. Чи було у вимогах на вакансію З П вашого чоловіка повинна бути від? <laughs> Ні, а таке взагалі буває. Ось такий був відеоролик. Якщо він вам сподобався, ви можете на нього поставити лайк, написати свій коментар, а також підписатися на канал та скинути другу. І я дуже вам дякую за перегляд. Я вас всіх дуже сильно люблю. Па-па!